Новина про його загибель виявилася спецоперацією ГУР. Це про Дениса Капустіна, більш відомого як White Rex, командира Російського добровольчого корпусу. Нагадаю, напередодні новорічних свят суспільство сколихнула звістка, що командир ер де ка загинув під час боїв на Запорізькому напрямку. Та вже у перший день нового року White Rex особисто отримує привітання з воскресінням від очільника ГУР Кирила Буданова. Скільки просили за голову командира ер де ка та як спецслужби інсценували його смерть, дивіться про це у нашому сюжеті.
Перш за все, пане Денис, вітаю вас, як то кажуть, з поверненням до життя. Це завжди, мабуть, приємно.
Із такими словами очільник головного управління розвідки Кирило Буданов привітав командира Російського добровольчого корпусу Дениса Капустіна. Справа в тому, що голову ер де ка, більш відомого як White Rex, до цього вважали мертвим трохи більше тижня. Принаймні так стверджувала і російська пропаганда, і навіть офіційні сторінки корпусу.
двадцать седьмого декабря на запорожском направлении фронта погиб основатель и командир Русского добровольческого корпуса Денис Капустин. Денис еще в довоенную эпоху был одним из самых ярких представителей националистического движения.
Проте, як виявилося, смерть була лише частиною інформаційної кампанії, яка дозволила бійцям ер де ка підготувати нові сюрпризи для окупантів. Росіяни назбирали півмільйона доларів, аби ліквідувати Дениса. Втім, завдяки українським спецслужбам ці гроші працюватимуть вже на підрозділ ГУР.
В ході проведених нами дій нами було встановлено коло осіб, які є замовниками даного злочину зі сторони російських спецслужб та виконавців. Також нашою стороною була отримана відповідна сума коштів, яка була виділена російськими спецслужбами для реалізації даного злочину. Станом на зараз командир ер де ка знаходиться на території України та готується продовжити виконання поставлених завдань.
Взагалі, діяльність ер де ка стала нічним жахом Кремля. Операції, якими керував White Rex, вирізнялися нестандартними підходами до виконання. Вони розгортаються стрімко і нерідко під покривом ночі. Однією із перших яскравих перемог підрозділу стала операція, якою керував Денис «Червоний Дніпро». Тоді десант переплив річку на надувних човнах і атакував командний пункт в окупованій частині лівого берега. А далі Брянський рейд. Це було першим зухвалим проникненням на територію ер еф, що розвіяло міф про так званий залізний кордон росіян. Потім бої за Щебекино та Гайворон. Однією із найгучніших операцій став Курський прорив. Саме в Курській області бійці Капустіна продемонстрували найвищий рівень координації. Вони захоплювали полонених, трофейну техніку та деморалізували місцевих силовиків.
Русский добровольческий корпус снова совершил невозможное. Мы снова на родине. Доказательства прямо за моей спиной.
В который раз мы заходим на территорию России с боями или тихо, это уже не важно. Пламя борьбы разгорается по всей стране. Ждите нас и в вашем населенном пункте.
І скоро ці прогнози можуть знову справдитися, адже командир Р Д К вже готовий виконувати нові спеціальні операції та наближати перемогу України.
Все подразделения Русского добровольческого корпуса в составе спецподразделения Тимура продолжают выполнять задачи на определенных вами участках и направлениях. Временное мое отсутствие никак не повлияло на качество и успех реализации боевых задач. Готов выдвигаться в район выполнения и продолжать командовать подразделениями эр дэ ка.
Продовжуйте в тому ж дусі. Бажаю вам всім успіхів і, користуючись нагодою, всіх вітаю з Новим роком. Це точно наш рік.
Спасибо большое.
Єгор Бабак, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.